Тож давайте з вами прогнозувати і дивитися, яким буде грудень двадцять третього року для України, для світу, для тої клятої Росії. Спочатку для України. Працюємо з Таро Ошо. Перша карта – загальна характеристика місяця. І перший аркан у нас називається Переміни, Change. Карта також у нас Колесо Фортуни. Так що дай Бог, щоб перемін в кращу сторону було чим побільше. Так як зміна циклу, переміни і так далі. Таке навіть, бачите, колесо крутиться. І нагадує нам, що все має свій початок і завершення. І будь-яке гадство теж має свою активізацію і свій програш. Радує мене ця карта. Далі. Карта ізоляції. Початок місяця. Середина. Допомога, дружелюбність. Завершення. Певні відтермінування, обмеження, але і нові просвіти, відкриття нових перспектив. Тобто, бачите, все рівно карти говорять, що десь ще з черговою допомогою можуть затягувати, якби нас відтерміновувати, ізольовувати. Потім чергові будуть хороші динаміки, рух, розвиток. Потім знов треба буде на щось чекати. Але коли знаєш, на що чекаєш і скільки треба чекати, то й стає легше. Ну, якось так. Так що шлях до перемоги продовжується. Чи може бути звільнення нових територій? Ось, ну по цих картах все-таки динаміка до цього ще лишається активною. Як мінімум лишається активним, як я вже сказав, лівобережжя Херсонщини і Запорізький напрямок. Ось. Але сказати, що йде там тотальний виграш чи перемога України над тими гадами. Бачите, ну нема такого, карта негативна, але карта башні – це знову та фатумність. І ми говорили, що от восьмого числа там є це пророцтво. Ось таке, що там щось таке має статися. Ну, хто ще не бачив, то подивіться. От, і оця карта башні, цей фатумність, фатумність, в дійсності має щось статися таке дуже-дуже, ну, в плані енергетичному це справді, що сколихне весь світ. Так, переломні моменти, через які встановлюється справедливість.
Йде робота над подальшим звільненням України. Аркан смерті. Смерть ворогам. Битви. Ключові розв'язки. А ще ворог має активізуватися по ударами по інфраструктурі, по енергоструктурі України. Ну, про це ми робимо розклади на щодень. Чи можуть бути звільнення полонених в грудні? Таке питання важливе. Карта сили боротьби. Ну, обговорення далі йде. От кожного разу воно випадає. Йде обговорення, йдуть якісь про це переговори і що з того. Рицар мечів. Шанси теж є. Світ перевернутий. Король жезлів. Карта семірка жезлів. Ну, шанси на обміни є. При тому, знову ж таки, обміни, які стосуються воїнів загиблих і тих, які живі в полоні. Дуже хочеться, щоб було чим побільше обмінів, але ще раз кажу, карта ще й наголошує, що йде переговори про обмін всіх на всіх. Це теж в енергетичному просторі читається. Що по цих картах йде? Там підписання важливих договорів для України. Це питання про Є С, Євросоюз. От, карта хороші новини за рубежів. Тут аркан смерті. Щось забагато арканів смерті. Обнулення, перезагрузка. Енергія вогню. Дев'ятка жезлів. Боротьба, яка теж дає певні перемоги. І четвірка жезлів. Новий, нова основа, карта врожаю та результату. Але от йде все через карту смерті. Знаєте, от згадуючи те восьме число. Ще буде окремо в мене прогноз про шістсот шістдесят шостий день, до чого нам готуватися. Ну, то так може бути, знаєте, багато балачки, а по факту не так, то воно все страшно, може бути самий звичайний день. Ну, подивимося про це окремо в прогнозі. Тому слідкуйте за прогнозами, підписуйтесь на мій YouTube канал, поширюйте відео, щоб бути в курсі новин, щоб інші теж були в курсі. Але оці карти, отут, тут, тут, ну, аркани смерті, які повторюються, мене це особливо не дуже тішить, бо я розумію, що це ще є загроза жертв. І ворог, який в стані своєї агонії і програшу, може теж вкотре робити, наробити багато біди і лиха. От, ем, знаєте, навіть не хочеться думати, що це може бути зв'язано з якимись там ядерними моментами. От.
Хай краще ця карта реалізовується як смерть ворогам, але якщо ці сценарії читаються, значить їх можна теж підкоригувати і поміняти. Тому кожен день ми над цим активно і далі працюємо. Тому я наголошую, чим більше нас працює, чим більше нас піднімають вібрації свої, тим менше шансів тої нечисті в принципі що-небудь десь там де-небудь зробити чи перемогти. Тому місяць, знаєте, такий, з одної сторони він може принести дуже ключові події, переміни і так далі, а з іншої сторони якийсь такий місяць потрясінь, місяць загроз. І я кажу, такий кінець року, прям все, знаєте, як отак от все, обертом іде. Догори ногами все. Може би сконало те вже саме головне зло, і вже би теж в нас тут було легше. Ви кажете, та картинка, що мені сьогодні показала в енергопрактиці, ну теж вона не просто так. Оці видіння мої минулорічні згадалися, знаєте, все от як має відбуватися. Знаєте, все як оживає. І оце, що вони все одно йдуть з нашої української землі, те гадство рашистське, хай би вже воно згинуло. Ну, а ще ми говорили в окремому прогнозі про чистку внутрішніх зрадників, ворогів, колаборантів. Це теж процес такий. До чого ці карти смерті? Ще й магічні війни. Бачите, сценарії йдуть під питанням. От питаю, до чого ці карти смерті? Тобто сценарій ще веде під картом вибору, під картою вибору. Тому я кажу, не хочеться думати про якісь там ядерні питання, там загрози чи по атомних електростанціях, чи щось, бо це взагалі така, знаєте, біда, від якої тоді ніхто ніде не сховається. От. Але я кажу, в тій дурній своїй агонії і програючи, в них що, яка тактика? Їм взагалі не важно людське життя. Їм важливо будь-якою ціною довести своє. І якщо щось вони втрачають, то руйнують по максимуму. Типу, по принципу, як не нам, то нікому, знаєте? Ну, жахи. Але ви, будь ласка, не лякайтесь, бо кажу ще раз, якщо ця карта показує, значить ми можемо багато чого і міняти, і коригувати, інакше би карта цього не показала. Тому, ще раз кажу, в цьому місяці, грудні двадцять третього року, бути треба дуже обережними, уважними, не розслаблятися, не думати, що ворог там за нас забув, де якого би це регіону не стосувалося. От, і працювати, працювати, працювати кожен день і побільше, тому що якщо в дійсності має щось таке стати, що вкотре почнеться з України і ще більше сколихне світ, От, щоб аж Росія вздригнулася і щоб там впав той весь їхній режим, і щоб дійсності покотились голови тих всіх гадів рашистських, тої, тої, тої клятої сатанинської коаліції, нарешті в світі настав мир. Ну, то значить так має бути, розумієте? Тобто це просто я кажу, відведи, Господи, ті сценарії, щоб це не стосувалося великих людських жертв. От я тільки за це переживаю, розумієте? От. Бо чомусь світ завжди пробуджується і, і починає щось робити і рухатись, коли вже, знаєте, коли вже стається щось погане. А хочеться, щоб це було до того, щоб світ рухався і щоб можна було випередити оце погане, запобігти цьому поганому. Ну, такі карти, кажу, є і досить сильні плюс, але є і дуже попереджувальний мінус. Тому, ну, що годні коригуємо. Можна коригувати. О, ангел з небес, так як в тому пророцтві. Бачите? Ну, хто ще не бачив, то подивіться. І втручання вищих сил. І втручання вищих сил дуже сильне. Ох, що мені так. Побачимо. Будуть ще якісь ідеї, буду вам озвучувати в наступних ефірах. Бо в мене так є, що деколи після енергопрактики якісь приходять ідеї. Сьогодні ця сурма мені показалася, як готова звучати, прям настільки сила і потужність. Побачимо. Я не Господь Бог, але що в моїх силах і можливостях разом з вами працюю. Такий от, такий от місяць завершення року календарного. Бо завершення року не календарного, а енергетичного, він ближче вже лютий місяць. Так. Наступне, що ми дивимося, це для світу. Народження нової епохи. Майте терпіння і скоро все побачите і зрозумієте. Нові союзи об'єднання, яких не очікували. Чи зразу згадався оцей момент Китай та США. Більше довіри, більше пробудження. Світ пробудеться, переродження. Слухайте, і для світу якісь такі карти прям дуже цікаві випадають, щось я не пригадую ні разу. Що ж це такий місяць буде? Що ж там такого в дійсності? Ну, видимо, вже вищим силам, знаєте, вони дуже рідко так якби втручаються, так? То, що йде боротьба, це йде боротьба, але в якийсь такий земний вимір простору вони рідко втручаються прям своєю так силою і щоб то все порозкидати гадство. Але я бачу таке враження, що це втручання, воно реально буде.
Що то таке відбувається? Чесно, навіть пам'ятаю по енергіях, щоб таке навіть читалося. Воно моментами настільки сильне і агресивне, але з другої сторони, воно таке, знаєте, справедливе і таке точкове, і таке прям, як шандарахне. <laughs> Ну от, от так хочеться сказати. Робота, робота. Природні катаклізми, які далі будуть загострюватись, дорогі мої глядачі. Катаклізми, природні, вулкани, землетруси, стихії, не знаю, що природа далі теж не терпить людського недбальства. Теж колесо фортуни є. Якась як зміна циклів, зміна епохи, зміна якась взагалі таке враження. Я так кажу, матриця все перепише з нуля. Що? Що? Що, що я сказав? Що це така фраза? Матриця перепише все з нуля. Що нову програму нам завантажить, нову реальність. До чогось готують нас це однозначно. Я останніми цими періодами я це дуже відчуваю сильно. Якісь одні з таких дуже важливих фінальних битв між світлом і темрявою. Що, світло переможе? Переможе. Трійка пентаклів. З мудрістю, ну і кажу. Людям треба пробуджуватися. Людям треба пробуджуватись. Інакше, інакше толку не буде. Так. Скоро буде мир, та дай Бог. Лек ав, об'єднання. Дихаємо, медитуємо, концентруємось. Вітер перемін. Інь-ян. Хаос, конфлікт. Годинник, час, який завершується. Карта справедливості. Ремонт між світами. Сотворення нове. Карта «Думайте, як ви живете, що ви робите». Ще одну колоду, яку я хочу взяти. Такий оракул цікавий. Шаманський. Мені цікаво, що тут випаде. Дитина. Кажуть, народження нової, нової енергоструктури. Сімірка, втручання вищих сил, місяць. Трансформаційні, кармічні моменти, відпрацювання, зміна циклів.
Блискавка. Ну от і знов блискавка. Щось таке от, ну, фатомне, фатальне, сильне, блискавичне, швидке, неочікуване. Мені просто цікаво, як це відобразиться на рівні фізичному, от реально. Тому що на рівні енергії я просто розумію, що це колосальна енергія, я не можу вам її описати словами, це колосальна енергія. Це просто кажуть, як шандарахне, то мало не здасть, не, не здасться ті всій нечисті. тридцять, тридцять сім і сім. От ідуть такі цифри. три, тридцять, тридцять сім, сім. Vision Quest шістдесят. Но, нові завдання. Що за завдання? Карта знов. Коло, зміна циклу, зміна, зміна, зміна. Боже. А що ж тут таке буде відбуватися, слухайте? Таке враження, знаєте, що от яка інформація, ти її читаєш, але ти ще її не розумієш. І треба ще прочитати кільканадцять разів, поки зрозумієш, усвідомиш, сприймеш, проаналізуєш. І знов карта зміна циклу, зміна циклу, зміна циклу. Там ніякі епохи не будуть мінятися, ні? Ти точно матриця все перепише. Грім і карта блискавки. Блискавки і гром. І посвячення. Посвячення через жертву. Чого таке слово йде? От знову, бачите, посвячення через жертву. Знов дві четвірки, вісім, вісім йде. Пишіть одним словом свої бачення, свої відчуття. Земля заживе по-новому, задихає по-новому, народження нової землі. Не знаю, такі мені йдуть фрази. Пишіть свої версії. І знов вісімка. сімнадцять, вісім, чотири, чотири, вісім. Цикл зміни вісім. Тут одинадцять божественне втручання, сім, сім божественне втручання. Тут дев'ятка, завершення циклу. Таке враження, що щось народиться, переродиться те, що давно назрівало і давно виношувалось. Що інопланетяни прилетять? Я вже нічому не здивуюсь. Втручання інших цивілізацій, вищих сил. Знаєте, де те, що звучить сьогодні парадоксально, завтра може стати реальністю. Мені дуже цікаво, що це буде. Як буду мати нову інформацію, буду вам розповідати. Це щось таке взагалі, розумієте, планетарного масштабу. Так що, хто не хоче піднімати свої вібрації, то поспішіть. Бо час у вас взагалі обмаль.
З однієї сторони, якось так трішки, знаєте, маркотно, маркотно так і болячно, а з іншої сторони, таке якесь аж сказав і аж полегшення якесь таке, розумієте? Аж полегшення якесь таке. Таке прям, як, як не знаю, ковток свіжого повітря якогось, прям як, як, як аж вдихнув і видихнув. Знаєте, як дитина народжується, вона отак перший раз вдихаєш там от повними, от повними там, <laughs> повні легені вдихаєш повітря, і так. І така потім тиша і спокій. І благодать така. Та хай змітають ту Кремляндію, як ви пишете. Господи, хай вже ту нечисть вичистять всю з земного простору. Як я вже того хочу. І всі ми хочемо, хто на високих вібраціях. Так, у нас ще залишився прогноз для Росії. Росії. Хоч вони тої уваги не заслуговують, але все-таки. Давайте подивимось кілька карт. Чи продовжаться для них ті прогнози, які були раніше? Хоч би не наробив нічого штучний інтелект, о, штучний інтелект як почне керувати світом, то буде точно як в тому фільмі «Трансформатор». Потім буде війна машин і людей. Тьфу-тьфу-тьфу, Господи, відведи, що того не хватало. Пакують манелі і шурують геть. Хай шурують, хай пакують. Геть з України. Як там, москаль некрасивий, так? Геть. Ця карта мені, знаєте, що нагадує? Що їхні оці, я зараз скажу такі страшні речі. Оці от загиблі, оці от тіла воїнів, ці трупики, як проростають через землю, через земну твердиню. Ох, якесь таке... Фу. Таке враження, що ну, не земля, а, а Боже, ну як трупи лежать, розумієте, да? І, і з тих трупів просто проростає, як, ну отак, як тут проростає, там трава, там, що там, якісь квіти, дерева, ну, дерева, ну таке, як, що замість землі воно росте як не з землі, а, а, а з тіл. Фу, Боже.
Що ж тут таке робиться? Що мені недобре. Пустота. Такий екзистенційний криз. То, що мають, їх не задовільняє, а що робити далі, не знають. Та хай сконає вже це все гадство. Самі себе загнали в глухий кут. Би сконало то все гадство вже в тартарари, в пропасть, в бездну. І п'ята карта смерті. Прослідковувались аркани смерті. І тут така лейтмотив. Так, як там? Прошилось, так? Ниткою лінія. Аркан смерті. Фу. Ой, щось мені з тими баченнями. Ізоляція, монах-відлюдник. Якісь магічні таке враження готують, знаєте, якісь таке, як, як це останній бал сатани. Що це мені таке згадалося? Булгаков. Якісь останні спроби жертвоприношень, якісь такі кроваві меси. І в пропасть. Що ж вони там теж таке крутять, мутять? Трійка мечів для них. Карта сліз, печалі, краху. Ну, так як завжди. Спроба ще якихось об'єднань і зрада. Зрадять їх ті, на кого вони очікували. Карта магічних впливів. І геть теж от. Таке враження, що руйнація Кримського моста. В добрий час сказано. Бачите, як намальована карта? Перевернутий світ. І от теж шурують геть. Хай їдуть. Пустота, п'ятірка кубків. Що не роблять, де не з'являються, несуть крах, розруху, смерті, біди. Хай Катюзі буде по заслузі. Нема більше про що говорити. Що тут? Ой, Боже, боротьба перевернута. Подавлення, перевер... перевернута матеріалізація ідей, пошук допомоги.
Перевернута карта правителів. Сила. Самі себе зжирають, як я колись сказав. Зміна правителя. Щось там колотиться в них таке прям. М. Таємниці, які стають явними. Нема нічого таємного, щоб не стало явним. Вогонь. Ну, хай би згоріло те все гадство. Їдуть геть, знов колісниця. За, за, задіяння нової сили. Що вони там? Щось там у них, я кажу, якась нова сила там десь би готова прийти. Ну, та але хай приходить, але першим ділом, хто там новий прийде, хай шурують геть з нашої землі, хай звільняють Україну до кордонів дев'яносто першого року і Крим, всі інші території України. І хай собі там сидять тішаться. Ну що ні? Ну так. Та й таке. Тут більше навіть не знаю, що коментувати, бо і так все зрозуміло. Я думаю, вам теж. Молимось, боремось, продовжуємо наш успішний рух України до перемоги, підтримуємо наших воїнів, спостерігаємо, що це буде за такий грудень потрясний, я навіть як сказати, потряс, потрясаючий, потрясе то все гадство, да? Цікаво. Нам залишається тільки і далі духовно працювати, рости, розвиватись. Хто ще має пробудитись, хай пробуджується чим пошвидше. І рухаємось до нового витка в історії людства і цивілізації. Хай буде так, вже що буде, то буде. Вже в такі часи живемо. Хай буде так. Разом до перемоги. Світла над темрявою, добра над злом і України над тою всією рашистською нечистю і над тими всіма внутрішніми ворогами, зрадниками і колаборантами. Хай буде так.